Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Перші тристоронні перемовини між Україною, Росією і Сполученими Штатами після двох днів дискусій завершилися у Абу-Дабі. І тут, звісно, головною новиною є сам формат перемовин, до якого, до речі, Дональд Трамп тяжів з перших днів свого перебування у Овальному кабінеті. Коли американці є не просто посередниками між Москвою і Києвом, але знаходяться з російською та українською делегаціями за одним столом і можуть безпосередньо, принаймні, спостерігати за тим, як відбувається реальний переговірний процес. Але щодо результатів таких перемовин, звичайно ж, чимало поки що недомовленостей. Вже із офіційною заявою виступив президент України Володимир Зеленський, який підкреслив, що головне, на чому зосередилося обговорення, це можливі параметри закінчення війни. Є усвідомлення необхідності американського моніторингу та контролю за процесом закінчення війни і дотриманням реальної безпеки, підкреслив Зеленський. Однак є досить важливим, хто погоджується із таким американським моніторингом. Тільки Україна, але і Україна, і Росія також. Американська сторона, за словами Зеленського, піднімала питання можливих форматів утвердження параметрів закінчення війни та необхідних для цього безпекових обставин. Але, знову-таки, ми не знаємо про російську реакцію, але знаємо, і про це також говорить Зеленський, що сторони домовилися доповісти у своїх столицях щодо кожного з аспектів перемовин і узгодити з лідерами подальші кроки. Також визначили перелік питань на можливу наступну зустріч і представники Збройних сил. І якщо буде згода рухатися далі, а Україна вже підкреслює свою готовність, відбудуться наступні зустрічі, можливо, навіть наступного тижня. Ну і, звичайно, після того, як делегації повернуться до своїх столиць, можливо, що їхні представники також будуть виступати після консультації з президентами своїх країн із відповідними коментарями. Треба сказати, що з американської сторони поки що ніяких коментарів не було, але це може також бути пояснено і цейтнотом, в якому знаходяться американські переговірники, тому що після перемовин у Абу-Дабі Стів Віткофф і Джаред Кушнер відправилися до Ізраїлю для перемовин з прем'єр-міністром цієї країни Біньяміном Нетаньяху. І це також є досить непростою ситуацією, коли водночас з рішенням складних питань російсько-української війни переговірники з боку Сполучених Штатів мають обговорювати і непрості питання врегулювання ситуації на Близькому Сході, при тому, що бачення Ізраїлем цих параметрів врегулювання у останні тижні відрізняється від того бачення, яке обстоює Дональд Трамп. Ну, зокрема, скажімо, зі структури формування Ради миру, яка з інших причин, ніж українські, також не влаштовує прем'єр-міністра Ізраїлю та його уряд. Але повертаючись до російсько-україно-американських перемовин, ми також бачимо, що тут тепер буде чимало чуток. І українська, і російська делегації, в принципі, говорять, що перемовини закінчилися не так погано, що є певні результати. Але які результати? І от ми вже бачимо новину про те, що президент Росії нібито погодився на виплату репарацій Україні. Зокрема, на відбудову української енергетики за кошт самої Російської Федерації. Але це виглядає досить дивно на тлі тих жахливих атак по інфраструктурі української енергетики, які продовжуються буквально під час перемовин. Адже саме цієї ночі, коли делегації готувалися до чергового раунду перемовин в Абу-Дабі, Росія знову здійснила удари по енергетичних об'єктах в Україні. І виникає тоді досить логічне питання. Якщо Путін налаштований навіть у перспективі допомагати відновлювати українську енергетику і платити за це російські гроші, навіщо він збільшує рахунок сам за себе? І чого тоді вимагає від української делегації в обмін на виплату такого рахунку? Адже ми розуміємо, що примусити російського очільника виплачувати репарації Україні немає ніяких реальних е- інструментів, окрім е- тиску Заходу. І ми не знаємо, як цей тиск зараз діє, і готовності самого Путіна сприяти економічному відновленню України. Тому, звичайно, найважливішим питанням, коли ми говоримо про ці перемовини, є ціна миру і те, наскільки серйозними можуть бути гарантії безпеки, і те, наскільки ці гарантії безпеки будуть схвалені самою Російською Федерацією. Ще вчора ввечері журналісти говорили, що російсько-американсько-українські перемовини застрягли на територіальному питанні, що Росія продовжує наполягати на тому, що українські війська мають залишити ту частину території Донецької області, яка сьогодні контролюється легітимними українськими інституціями, де знаходяться українські війська. А на територіях Херсонської і Запорізької областей просто заморозити конфлікт, тобто не відмовитися від своїх претензій на територію Запорізької і Херсонської областей України, на ту частину території, яка контролюється Україною, у майбутньому. Зараз про це Коли ми говоримо про російсько-українсько-американські перемовини, взагалі мова не йде. Сторони не говорять про територіальне питання, причому про це не говорять як в Києві, так і в Москві. Звісно, можна очікувати, що за кілька годин з'явиться якась нова інформація, пов'язана вже і з коментарями з Кремля, скажімо, від офіційних представників російського керівництва, і, можливо, із коментарями представників делегацій Росії і України. Від американської сторони я не чекаю якоїсь конкретики, тому що ми вже маємо досвід попередніх коментарів з боку Стіва Віткоффа, який, як правило, говорить просто про позитивний результат будь-яких перемовин, в яких він бере участь. Але зараз ці коментарі Віткоффа про позитивний результат, якщо вони з'являться, я думаю, що вони з'являться незабаром, не будуть контрастувати ані з оцінкою українських, ані з оцінкою російських джерел. Ну і ми з вами прекрасно розуміємо, що росіяни, можна сказати, контролюють витоки інформації набагато більш ретельно, ніж американці і українці. І якщо російські офіційні інформаційні агенції вирішили надати інформацію про те, що перемовини не закінчилися погано, і що не можна сказати, що вони закінчилися не без результатів, то це означає, що принаймні на продовження цього переговірного процесу у Кремлі налаштовані. Ну і тепер найголовніше питання: налаштовані для того, щоб досягти якогось реального результату упродовж наступних тижнів, ну або хіба місяців, або ж для того, щоб продовжувати тактику Путіна щодо затягування часу на перемовинах, щоб не провокувати Трампа. Або Путін почав усвідомлювати, що великих можливостей для затягування часу без нового тиску з боку Заходу і, зокрема, Сполучених Штатів, у нього немає. Все це ми побачимо вже незабаром. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!